Жахлива аварія на Київщині. Під колесами легкового авто загинула 26-річна дівчина. Родичі загиблої кажуть, що винуватця аварії ніхто не затримував і йому вдасться уникнути покарання завдяки зв'язкам впливового батька, який нібито працює прокурором у столиці. Де нині переховується водій, через якого загинула жінка, та чи дійсно зв'язки його рідні допоможуть уникнути покарання? Павло Прядко шукав відповіді.
Смертельна аварія сталася на цій вузенькій дорозі в Демидові. Тут немає доріжок для пішоходів, а тому місцеві ходять узбіччям. Так само, як і завжди, понад дорогою йшла 26-річна Світлана. Дівчина поспішала на роботу та дійти не змогла. Її збив легковик Деу.
Машина стояла на обочине. На капоте фара пассажирская, ну, правая сторона разбита, в капоте вмятина и лобовое стекло возле дворника пассажирского высыпалось. Все, и Света лежала где-то метров, да где-то за 10 от машины.
Это пальто моей сестры, в котором она была последние минуты живой.
Ірина – рідна сестра загиблої. Вона впевнена, що за кермом легковика, що вбив її Світлану, був син столичного прокурора.
Наркоман, бухарик, который ни одного своего дня в своей жизни не был трезвым. Он постоянно ездил за рулем. Естественно, папик прокурор, папик мажор, поэтому вседозволенность такая. И смерть хотят прикрыть.
Ірина каже, що молодик збив її сестру, бо вчасно не побачив. Після аварії він розповів, саме Світлана порушила правила та вийшла на дорогу.
Как он говорит, он не увидел мою сестру, потому что солнце заслепило глаза. Скажите мне, пожалуйста, в ярко-красном пальто можно было не увидеть?
Хлопець, що був за кермом Деу, й досі навіть не вибачився перед рідними, розповідає Ірина. До того ж, 31-річний Дмитро на волі, а не за ґратами. Родичі мріють про справедливість у цій справі і хочуть, щоб власник легковика, який позбавив матері 4-річного хлопчика, був покараний.
І знаємо, що він уже вдома, а нашої Світи більше немає.
Та чи дійсно водій Деу має впливового батька та родичів? Чи визнає свою вину та за яких обставин збив Світлану? Вдома Дмитра ми не застали. Та ось телефоном чоловік розповів, що був тверезим, нікуди не тікав. І до того ж, саме Світлана порушила правила, бо йшла проїжджою частиною. І найголовніше, Дмитро каже, що немає прокурорських родичів.
Солнце светило, а Светлана то ли она спотыкнулась, то ли каблук подвернулся. А солнце светило, я не успел среагировать.
И вот так вот случилось. У меня папа работает в Киевэнерго 30 лет. Мама тоже самое в Киевэнерго работает. Только мама работает химик-лаборант, а папа водителем работает в Киевэнерго. Я очень сожалею, что так получилось, но я этого не хотел.
У міліції вже розпочали кримінальне провадження. Водій Деу не переховується, проходить усі потрібні експертизи, результати яких будуть найближчими днями. Правоохоронці стверджують, підозрюваний дійсно не має батька прокурора та впливових родичів.
Водій не затриманий, ну, мається на увазі, що він не знаходиться під вартою. Чому? Тому що зараз проводиться ряд експертиз. Якщо буде доведено, що все-таки він не зміг уникнути по якійсь причині цього дорожньо-транспортної пригоди, то, ну, скажімо, слідство покаже, що з ним далі буде.
Якщо правоохоронці доведуть, що саме Дмитро винен у цій трагічній ДТП, то йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Павло Прядко, Андрій Дзюбенко, НТН.
У Вінниці водійка «Шкоди» збила двох мам із немовлятами у візочках. Одну із жінок із закрито черепно-мізковою травмою та струсом головного мізку відвезли до лікарні. І однорічна дочка дістала закритий перелам стегна і гематоми. Трохи більше пощастило іншій мамі та її синові. Вони відбулися незначними забиттями. Слідство вже з'ясувало, обидві неньки чомусь прямували не тротуаром, а проїжджою частиною. Саме на дорозі їх і збила водійка, в салоні якої теж, до речі, була мала дитина. Жінка твердить, якоїсь миті знепритомніла при кермі і саме через це наїхала на перехожих.
Дві жіночки, які вели коляски дитячі, вони йшли по краю проїжджої частини, по крайній проїжджої частини. Можливо, через те, що тротуар не дозволяв колясці, там, двом коляскам розміститися, це буде з'ясовано. Вони рухалися в попутному напрямку руху іномарки, яка їхала за ними, і було скоєно наїзд. Машина в'їхала в дитячі візки, їх відкинула в бік.
Дорожньо-транспортна пригода у столиці. Водій на шаленій швидкості збив і відкинув на десятки метрів жінку, яка намагалася перейти дорогу, і спокійно поїхав далі. Автопригода сталася на вулиці Окружній приблизно 6 ранку. Патрульних і швидку викликали інші водії, але, на жаль, врятувати бідолашну не вдалося. Перехожа померла миттєво від відкрито черепно-мізкової травми. Тепер міліція шукає водія-утікача, який замість зупинитися поїхав із місця ДТП. Ймовірно, зі слів свідків, це була червона «Хонда», бо на місці зіткнення знайшли дзеркало саме цієї марки авто. Також з'ясовують і особу загиблої.
Їду без 10 6 ранку в сторону Академгородка. Дивлюсь, на проїжджій часті лежить жінка чи мужик, неізвісно хто.
Це я проїхав метрів 10-15, зупинився, аварійку включив. Дзвоню на гарячу лінію 102.
Відбулося ДТП, в результаті чого загинула жіночка близько років 50-60. Машина зникла з місця ДТП, всі інші обставини встановить слідство. Обломки є, на жаль, встановити, що за автомобіль, поки не вдалося.
Страшна трагедія в США. Психічно неврівноважений чоловік розстріляв студентів у коледжі, щоби дати їм змогу зустрітися з Богом. Убивця позбавив життя 10 невинних, ще 7 людей поранив. Приголомшливо, але напередодні фанатик детально описав майбутню страту в соціальній мережі. Чому його ніхто не зупинив і що змусило 26-річного американця так жорстоко помститися? Матеріал Ірини Борсук.
10-та ранку. Звичне життя спокійного студмістечка в штаті Орегоні перервали тривожні й страшні новини. В переповненій аудиторії почали розстрілювати студентів.
Постріли в аудиторії, там перепалка. Підозрюваного знешкодили, але багато поранених людей. Терміново відрядіть туди якомога більше машин швидкої.
26-річний Кріс Харпер з пістолетом і рушницею безперешкодно пройшов на територію студмістечка до одного з класів і відкрив вогонь.
Він одразу вистрелив професорові в голову, вбив його одним пострілом. А потім, тільки уявіть, у нього було вдосталь часу, і він вишукував присутніх і по черзі почав запитувати, якої вони релігії. Мовляв, ти християнин? Тоді підводься, вже через секунду ти зможеш зустрітися з Богом. І стріляв. Тіла падали одне за одним, складалися в шеренгу з мертвих людей.
Ті, кому пощастило втекти з місця подій і уникнути неминучої смерті, з жахом згадують те пекло.
Я озирнулася, люди довкола кричали і плакали, кругом панував хаос, ніхто не розумів, що відбувається. Моя вчителька схопила мене, заклинала не зупинятися і якомога швидше тікати звідти.
Непримітний 26-річний Харпер не приховував намірів і буквально анонсував масове вбивство у соціальних мережах. Виклав у Фейсбук своє останнє фото з рушницею у руках за лічені години до скоєння злочину. Місяць тому в штаті Вірджинії у прямому ефірі вбили журналістку Елісон Паркер і її оператора Адама Уорда. Орегонський стрілець хотів повторити моторошний злочин і ретельно описав, як він це зробить.
Дехто з вас має рацію, не ходіть завтра до школи, якщо ви з північного заходу. Наступний пост з'явиться завтра о 10 ранку. Це все, мушу підготуватися.
Неймовірно, але страшний план розправи у коледжі вбивця детально розробляв зі співрозмовником у соцмережі.
Сподіваюся, ти зайдеш до класу, захопиш їх у заручники, а потім заженеш у куток і почнеш розстрілювати. Переконайся, що ніхто не зможе відібрати в тебе зброю. А якщо це станеться, прихопи з собою ножа, сховай за поясом.
Хто співрозмовник? Зважаючи на радикальні настрої в переписці, можливо, він стане наступним убивцею? Відповідей на ці запитання нині шукає поліція і найліпші детективи і Орегону, і усієї Америки. Лікарі тим часом рятують тих, хто залишився живий після зустрічі з Крісом Харпером.
Ми мобілізували і викликали на роботу додаткових хірургів, медсестер, лікарів, подбали про місця, де можуть розміститися родичі поранених, їхні діти. Є навіть капличка, де люди моляться. Ми намагаємося зробити все можливе, щоб підтримати родини, які опинилися в такій складній життєвій ситуації.
Харпера застрелили, але він встиг убити 10 невинних людей. Жодним з них не був знайомий. Ані родичі, ані близькі нападника не можуть збагнути, що штовхнуло його на страшний крок.
Це трагічний день для мене, для моєї сім'ї. Я шокований так само, як і всі. Я знаю не більше вас. ФБР і поліція вже допитали мене.
Американське суспільство вкотре приголомшене. Як убезпечити людей від повторення такого страшного сценарію, нині не знає навіть президент Барак Обама.
Це стало для нас рутиною. Я знову стою на цьому подіумі і знову повідомляю про такі страшні злочини. Треба покласти цьому край. Колумбайн, Блексбург, Таксон, Ньютаун, Аврора, Чарльстон. Людям стало надто просто дістати зброю і з нею в руках піти на інших. Здавалось би, ми витратили майже трильйон доларів, ухвалили безліч законів, створили спеціальні інститути, щоб на нашій землі не лилася кров. Але це стається чи не кожні кілька місяців.
Поки урядники дискутують про те, як зменшити кількість зброї на вулицях, пересічні американці як можуть рятують своїх близьких, щоб не стати наступними випадковими жертвами.
Я часто гуляю тут з дітьми, у нас дві доньки. Це неймовірно і страшно, коли по сусідству коять такий злочин. Я завжди вважав це місто безпечним, але тепер мушу переїхати, щоб уберегти мою родину.
Проте географія злочинів постійно розширюється, тож де нині безпечно, якщо зброю можна придбати у будь-якому місті будь-якого штату Америки. Ірина Борсук, НТН.
Ця стрілянина в США стала, тільки уявіть собі, вже 294-ю від початку року. Саме стільки разів американці з'ясовували стосунки і намагалися відстояти свої права зі зброєю у руках у 2015-му. На щастя, до таких масових убивств в Україні поки не доходило, але за останні роки таки були і справжні криваві бійні з понівеченими людськими долями. Право на постріл. Що може бути, коли українці його отримають, дізнавався Ігор Шумик.
Київ, 26 вересня 2012-го. Він заходить до гіпермаркету, бере молоко, хліб, шкарпетки та флешку і на вимогу охорони йде до їх кімнати. Холоднокровно стріляє в усіх чотирьох сек'юріті. Виживає лише один.
Не знаю, кому потрібно було зробити серіал з моєї дитини.
Пізніше його назвуть караванським стрільцем. Через місяць пошуків його знайдуть мертвим. Та чи дійсно Мазурок і вбивця охоронців супермаркету один і той самий персонаж, достеменно невідомо й дотепер. Березень 2014-го. В'їзд у Київ з боку Броварів. Двоє працівників ДАІ стоять біля робочого автомобіля, інший трохи далі. До них під'їжджає Ланос. Крізь прочинені дверцята кількома автоматними чергами злочинці розстрілюють правоохоронців.
Осінній Харків. 78-річний чоловік виліз на дах багатоповерхівки, кидав гранати у простих перехожих і гатив з вогнепальної зброї по машинах і людях. Він і не подумає здаватися. Після того, як влаштував справжню війну, дідусь вистрілив собі у груди. У квартирі загиблого правоохоронці виявили справжню лабораторію з виготовлення зброї. Ще один смертельний випадок на південній Пальмірі. Кривава бійня в Одесі шокувала всю Україну. Пізньої ночі на дискотеку зайшли двоє на підпитку.
Они просто палили по всему ресторану.
Та за півгодини п'яні повертаються до закладу і цього разу вбивають двох, а ще трьох людей роблять каліками. Чи можна Україні, яка через АТО просто завалена зброєю, дозволити всім вільно нею користуватися? Чи є нині легалізація вогнепальної зброї першочерговим питанням?
Был у меня эпизод в детстве, когда мне хулиганы набили лицо. Если бы в этот момент у меня был наган, ну или просто даже холодное оружие, я бы их убил.
Валентин Кім – експерт з невербальних комунікацій. Він упевнений, зброя лише провокує. І якщо вона з'явиться у вільному доступі для українців, кількість злочинів і смертей різко зросте.
Оружие провоцирует, поэтому я противник, да, оружие провоцирует на более кардинальные меры, чем если бы его не было, это первое. Второе, у нас и так зашкаливает уровень бытовых преступлений. Вот, население морально не готово к тому, чтобы решать проблему в суде.
Вигідне вільне володіння вогнепальною хіба її виробникам і продавцям. Майже 300 випадків стрілянини зі смертями за неповний рік у США. Наочний результат легалізації зброї. Чи готове до такого українське суспільство? Ігор Шумик, Андрій Дзюбенко, НТН.
Шевченківський суд Львова заарештував колишнього директора Львівського бронетанкового заводу Олександра Остапця, у квартирі якого правоохоронці знайшли 2 мільйони гривень. Суддя призначив чи не найбільшу заставу в історії українського судочинства – 30 мільйонів гривень. Підозрюваний навряд чи зможе внести такі гроші, тому упродовж наступних 2 місяців залишатиметься під вартою у львівському СІЗО. Директора заводу звільнили у червні цього року за невиконання плану з виготовлення бронемашин «Дозор». Упродовж 3 місяців після звільнення директора військова прокуратура відстежувала фінансові операції і знайшла докази привласнення ним коштів.
Вказаними коштами колишній директор в співучасті з іншими суб'єктами підприємницької діяльності шляхом укладення фіктивних господарських операцій заволодів на підставі підроблених документів, заволодів вказаними коштами.
Росія планує бомбардувати Сирію ще щонайменше 4 місяці, хоча члени міжнародної коаліції, зокрема США, Велика Британія і Туреччина, закликають негайно припинити повітряні атаки. Вони, мовляв, лише розпалюють конфлікт. До того ж Росія, зі слів Заходу, штурмує не позиції терористів, а захищає війська Башара Асада і відвоює території в опозиції.
Оборонне відомство Федерації, дипломати і вище керівництво Росії такі закиди й далі спростовує. Оприлюднює відео обстрілів і каже, що до атак мирних кварталів не причетні. Натомість твердять, за 3 дні ліквідували до 100 бойовиків ІДІЛ, тренувальні табори терористів, склади зброї та командні пункти, де базуються ватажки банди. Загадкова смерть у центрі Дніпропетровська. В ялинковій клумбі з розрізаним животом знайшли мертвого чоловіка. Поруч із тілом лежало лезо. За однією з версій, людина, зробивши харакірі, вкоротила собі віку. За іншим припущенням, суїцид інсценували. Жорстокий злочин чи все ж таки самогубство? Відповідь на це запитання вже знає наш Артур Терещенко.
24 вересня, 8 година ранку. На вулиці Горького поряд із ялинковою клумбою багато правоохоронців. Оперативники та судово-медичні експерти ретельно оглядають закривавлене тіло людини.
Був виявлений труп чоловіка близько 40 років з певними пораненнями.
Придивившись уважно, один із місцевих безхатьків упізнав в загиблому 42-річного приятеля на прізвисько Рудий.
Он всегда махал бритвой. Это самоубийство. Он говорит, я себя порежу. Всегда говорил это.
Поруч із покійником дійсно знаходять лезо. Втім, версія про суїцид для багатьох здається непереконливою. На обличчі мерця чисельні синці та подряпини, на животі та спині глибокі рани. Не на камеру судово-медичні експерти кажуть, на тілі мертвого чоловіка є кілька порізів від леза. Втім, найімовірніше за все, людину спочатку забили на смерть, а потім спробували зімітувати самогубство. Загадкова смерть безхатька – жорстокий злочин чи все ж таки суїцид? За кілька день свій вердикт оприлюднили патологоанатоми. Чоловіка забили, а потім намагалися зімітувати самогубство. Тож хто так жорстоко вбив безхатька і де шукати душогуба? Перевіривши з півсотні безпритульних, правоохоронці таки розкрили злочин. Убивцею виявився одноногий каліка.
Подозреваемому 30 лет. Мужчина с инвалидностью, ведет бродяжнический образ жизни, ранее неоднократно судим за тяжкие преступления.
Володимир переконує, не вперше в житті вбиває людину, але цього разу лише захищав своє життя. Зі слів інваліда, людину занапастив за кілька порожніх пляшок, через які і почалася бійка.
Говорит, сейчас тебя убью. Я на него прыгаю вот так. Он хватает этой рукой меня за горло и начинает душить. Я этой рукой отбиваю ему руку, коленом становлюсь, хватаю его за горло. Да. Он хватает, хотел этой рукой меня схватить за горло. Я отбиваю эту руку, становлюсь, и два раза ему ударил по морде. И два раза черканул ему по пузу. Все.
У свідченнях підозрюваного багато розбіжностей, кажуть правоохоронці і додають. Інвалід уперто заперечує імітацію самогубства, не каже, як перетягував мертве тіло до ялинкової клумби. Тож, можливо, у Володимира були спільники? Так це чи ні, стане відомо по завершенню слідства. Із Дніпропетровська Артур Терещенко, Олександр Самсонов, НТН.
Завтра у столиці стартує забіг вгору Андріївським узвозом. Дистанція всього 500 метрів. На таких малих дистанціях, як правило, надзвичайних ситуацій не буває. Інша справа – марафони. Місяць тому у Києві під час пробігу у вишиванках загинув 32-річний учасник із Херсона. Винними у трагедії матір померлого вважає організаторів заходу і медиків, які, з її слів, близько 45 хвилин не надавали першої допомоги постраждалому. Більше розповість Світлана Федик.
Квартира Ірини нагадує бюро ритуальних послуг. Повсюди вінки, ікони та фотографії єдиного сина Саші. На цьому відео останні кадри з життя Сашка. Київський марафон пробіг у вишиванках. Серпень. На бігу чоловік вихоплює з рук волонтерів склянку води. Уже на цих кадрах можна помітити, що почувається він зле. За кілька митей знепритомніє, а ще за хвилину його матері зателефонує невідомий.
Он мне сказал: вообще не волнуйтесь, с ним все хорошо. У него был тепловой удар, ему врачи сделали снотворное, и он в поликлинике отдыхает. Он 3 часа поспит и сядет на машину и поедет домой.
Жінка зателефонувала знайомим медикам, які одразу ж попередили: при тепловому ударі категорично не можна давати снодійне. Перелякана мати взялася дзвонити в лікарню, куди привезла хлопця швидка.
Врач говорит: а что вы делаете? Почему вы не здесь? Вы можете не успеть. Я как начала кричать, я говорю: как? Доктор, что делать? Он говорит: ваш сын в коме. К нему подключено искусственное дыхание. Говорит, едьте сюда.
На таксі Ірина з Херсона домчала до столиці за лічені години.
И меня пустили туда в реанимацию. Врач говорит: а что нам привезли живой труп? Он говорит, я не знаю, он говорит, идет необратимый процесс. Уже ничего нельзя сделать.
Того ж дня Олександр помер. У нього залишилася 14-річна донька, яка досі не хоче вірити у смерть батька. Вбита ж горем мати загиблого винними у смерті єдиного сина вважає організаторів марафону та медиків. Жінка розповідає, від людей у соцмережах дізналася, що швидка допомога приїхала аж за 45 хвилин. Та ось Галина, яка бігла на марафоні поруч із чоловіком, каже, він не міг чекати приїзду медиків так довго.
Я бачила, що людина знаходилася трошки в стороні від траси, від дороги, по якій ми бігли, і що біля нього були люди. Тому я туди близько не підходила, бо там було достатньо людей.
Цю версію підтверджують і організатори.
Когда мы получили сигнал о том, что на трассе человеку плохо, моментально туда поехала скорая помощь. Это было расстояние буквально в районе Там где-то километр. То скорая помощь туда поехала. Когда я подбежал, то скорая уже уезжала.
Глядачі ж, серед яких був лікар-кардіолог Ігор Кацитадзе, кажуть, чоловік чи не одразу впав у кому і врятувати його було вже неможливо.
Коли я його побачив, він був в стані клінічної смерті. Тобто пульс у нього не вислуховувався, у нього не було, він був без свідомості, він самостійно не дихав. І проводились реанімаційні заходи.
Смерть на марафоні – явище не поодиноке, і від неї ніхто не застрахований, кажуть організатори забігу.
Смертельные случаи на спортивных мероприятиях не то что часто, но они есть. Они есть, и по статистике, я знаю, мировой где-то на один случай смертельный на 50 тысяч человек. Я сам лично видел вот в Нью-Йорке на марафоне профессиональный спортсмен на восьмом километре умер.
Марафон – надто вже сильне випробування для організму. Він працює на межі можливостей. Марафонцю треба пильно дослухатися до своїх почуттів.
Дослухатися до себе. Навіть якщо там результати аналізів у нас будуть ідеальні, ми можемо зранку проснутися не в тому настрої, чи там у нас буде прискорене серцебиття навіть від того, що ми переживаємо перед марафоном.
Тож треба вміти вчасно зупинитися, навіть якщо ціна – перемога. Адже плата за подіум може бути дуже дорогою. Світлана Федик, Яніна Лебедєва, Володимир Коновалов, Олександр Стратійчук, НТН.
У Києві може зникнути частина Голосіївського парку. Урочище Бичок віддали під будівництво. Тут планують звести автозаправку. Вже навіть дерева позначили, які вирубатимуть. Цього прагнуть не допустити адміністрація парку, екологи та місцеві мешканці. Як можна зберегти унікальний ліс, цікавилися наші кореспонденти.
Мешканці Карчуватого в цьому лісі гуляють кожного дня, насолоджуються природою, дихають свіжим повітрям. Але зовсім скоро цієї живописної місцини може просто не стати. Майже 3 гектари лісу в національному природному парку віддали під будівництво заправної станції і автосалону. Заправки ми не хочемо, нам вистачає однієї заправки. Мешканці Охоцького провулка живуть, задихаючись посеред промислової зони. Асфальтний, пивний та сміттєспалювальний заводи, тютюнова фабрика, за будинками залізниця, а перед ними величезне і завантажене столичне шосе. Цей клаптик лісу – єдиний фільтр повітря.
Люди, які мешкають отут, от, по вулиці, зокрема тут 300 метрів від шосе, вони відділені цією зеленою зоною від цього шосе. Якщо цей ліс вирубають, то люди дихатимуть тим, що, власне, продукують вантажівки.
Вихлопні гази, в яких зібрана ледь не вся таблиця Менделеєва, дуже токсичні. Приміром, оксид азоту в десятеро небезпечніший за чадний газ. У продуктах згорання ось ще скільки отруйних речовин. А тепер уявіть, скільки за день їх виділяють машини, що тисячами їдуть над завантаженим столичним шосе.
Уражається дихальна система, рак легенів, бронхіт і астма, болять і сліпнуть очі. Може навіть параліч настати через порушення роботи головного мозку. Та чи думали про це столичні депутати, коли надавали ділянку приватній фірмі? Це було на сесії Київради ще 2009 року. Не зупинило депутатів навіть те, що ця територія національного природного парку, створеного указом президента 2007-му.
З нацпарком це ніхто не погоджував. От я вам показую купу наших запитів у всі інстанції з цього приводу. Найбільш кричущий факт: нам Київська міська прокуратура надала відповідь, що ця ділянка не надана Національному природному парку у зв'язку з тим, що її надали приватним підприємцям.
Урочище Бичок – унікальна територія, єдиний ліс, який зберігся у первинному стані на заплаві Дніпра. Тут ростуть вікові дуби.
Ми знаходимося зараз.
Він може жити до 1000 років і більше дуб, деякі екземпляри доживають. Ну, ці от екземпляри років 180-200. От ясен ми бачимо великий. Зокрема, граби є. Тобто це дерево доволі рідкісне для Києва, воно, зокрема, зустрічається тільки в Голосіївському парку і от на цій ділянці.
Днями на цих унікальних деревах з'явилися зарубки. Це позначає територію під розчищення. Будівельники замахнулися більш як на 2,5 гектари землі. Саме на стількох розташоване урочище Бичок. Це як вирубати третину Маріїнського парку або розчистити всю територію на Майдані Незалежності, Європейській площі і дотичних вулицях.
І зараз ми бачимо спробу підприємців вимітити дерева на знесення. За моєю інформацією, тут планується будівництво автозаправочного комплексу та автосалону.
Такі наміри опубліковані компанією в комунальній газеті міста, пишуть про соціальну потребу в заправці і про те, що, мовляв, людям не вистачає якісних нафтопродуктів. Прокоментувати таку досить сміливу заяву свідок хотів попросити представників самої компанії, в оренду якій надана ділянка, але навіть контактів підприємства знайти неабияка проблема. Нині питанням урочища зацікавилася екологічна комісія Київради. Спробують скасувати рішення своїх попередників.
Тут є абсолютні підстави для скасування цього договору оренди. Проект рішення має пройти дві комісії – це екологічну комісію і земельну комісію. Далі буде завірене в управлінні правового забезпечення Київради, і далі воно заходить на сесію. Тобто теоретично воно може встигнути зайти на наступну сесію як невідкладне.
Напиратимуть на порушення законодавства під час виділення землі на території національного парку. Та про всяк випадок місцеві мешканці вирішили в урочищі цілодобово чергувати, щоб не дати забудовнику тишком-нишком зрубати ліс. Олена Ткаченко, Олександр Стратійчук, НТН.
На цьому наш час в ефірі вичерпано. Я з вами прощаюся. Бажаю гарних вихідних і вкотре нагадую, бережіть себе.